Деякі юристи не беруть участь у програшних справах. Більш того, існує практика заборони брати в провадження такі справи внутрішніми нормативними документами компанії в зв'язку з репутаційними ризиками. Логіка така: як так? Клієнт скаже, що юристи нашої компанії програли справу фахівцям іншої юридичної компанії. Особисто у мене інший підхід. Я прямо говорю клієнту, що з великою долею ймовірності його справа буде програна. Але ситуації бувають різні. Деякі кажуть, що прийшли за рекомендацією і наполягають на участі у справі, готові платити гонорар, незважаючи на результат, але просять лише максимально використовувати усі наявні юридичні механізми на їх користь. Іншіклієнти розуміють, що справа програшна, вони готові отримати негативне рішення, але не зараз, а, наприклад, в 2027 році, а краще в 2028 році. Що требазробити в такій ситуації? Вжити всіх можливих, передбачених законом заходів, спрямованих на захист порушеного чи оспорюваного права клієнта. Використовувати для захисту клієнта усі законні механізми та заходи, що допустимі в конкретній ситуації. Слід також повідомити клієнта про усі можливі наслідки та ризики вжиття тих чи інших заходів, строки їх проведення, розмір судових та інших витрат. І ще, іноді адвокату вдається виграти, здавалось би, безнадійну справу, коли, наприклад, в процесі її розгляду було встановлено певні обставини на користь клієнта. Іноді клієнт може уникнути покарання, як, наприклад, в кримінальних справах, в зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. Висновок такий: боріться за свої права, навіть якщо хтось з юристів не захотів займатися вашою справою. Знайдіть іншого фахівця, який зробить усе можливе для захисту ваших прав.